Вітаю вас, малята! Малята, давайте пригадаємо, що ми раніше вивчали. Складіть речення за картинкою, використовуючи слова-помічники. Сонце сяє у віконця. Сонце встає над морем. Сонце сідає за гори. Проміння сонця падає на галявину. Дуже давно, коли природа мати створити звуків абетку, кожен звук людського мовлення дістав право подарувати людям свою, але лише одну букву. А звук «Й» був таким щедрим, працьовитим, що йому це хотілося щось зробити для абетки. Звук «Й» мав кілька вірних і надійних друзів, бо і сам ніколи нікого не підводив. Один з них був звук А. Усю ніч двоє друзів, міцно обійнявшись, щоб не замерзнути, сиділи на ганку і міркували, який подарунок ще подарувати своїй господині. І коли піднялося вранці сонечко і осяяло будинок азбуки, то всі побачили нову букву, яка стояла міцно на своїх ніжках, спираючись на плечі двох нероздільних друзів. Це була велична і гарна собою літера Я. І вона голосно промовила: «Я ніколи не забуду своїх добрих творців і до віку позначатиму їх там, де вони зустрічаються поруч». Букви уважно вислухали промовину новенької, схваленої і схвально закивали своїми голівками. Адже не всі на цьому світі бувають вдячними. Отож буква Я так усім сподобалась, що всі почали просити і простягати до неї руки, і пропонувати свою дружбу. Тоді буква Я сказала: «Дякую за дружбу. Але я не така вже й добра, як вам здалося. Я можу дружити лише з м'якими приголосними. Обіцяю всім буквам за потреби стати біля них, щоб позначати їх м'якість та звук А, з яким я ніколи не буду розлучатися». Усім сподобалась чесність і відвертість букви Я, і вона з тих давніх часів добре виконує дві роботи. Позначає звукосполучення Й, А на початку слова складу та після голосних і м'якість приголосних.
Букв А після м'яких приголосних. Малята. Про яку букву була ця казка? Що ви дізнались? Які звуки позначає буква Я? Правильно, це завжди м'який приголосний звук Й і голосний А. Дружба або злиття цих звуків називається звукосполученням. Буква Я може позначати голосний звук А або звукосполучення звуків Й, А. Запам'ятайте. У слові буряк буква Я позначає один звук А і пом'якшує приголосний Р. У слові якір буква Я позначає словосполучення Й, А. Розгляньте, як пишеться буква Я. Велика і мала букви відрізняються лише за розміром. Буква Я складається з великої рисочки, півкола і короткої рисочки. Буква дивиться в ліву сторону. Стрічок дві, один віночок. Буква Я іде в таночок. На що схожа буква Я? Звуковий аналіз слів янгол, яблуня. Янгол. Яка перша буква в цьому слові? Буква Я. Буква Я позначає звукосполучення Й, А. Звук Й – це голосний чи приголосний звук? Приголосний м'який. Позначаємо його двома рисочками. Звук А голосний. Позначаємо його кружечком. Наступний звук у слові янгол – звук Н. Це голосний чи приголосний звук? Приголосний твердий. Позначаємо його однією рисочкою. Наступний звук у слові янгол – звук Г. Звук Г голосний чи приголосний звук? Молодці, твердий приголосний звук. Позначаємо його однією рисочкою. Янгол. Наступний звук О. Голосний чи приголосний звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Останній звук у слові янгол – звук Л. Звук Л голосний чи приголосний звук? Твердий приголосний звук. Позначаємо його однією рисочкою. У слові янгол 5 букв. Звуків більше, тому що перша буква Я у слові дає звукосполучення Й, А. Два звуки. Звуковий аналіз слова яблуня. Який перший звук у слові яблуня?
Звук Й – це який звук? Вірно, м'який приголосний звук. Позначаємо його двома рисочками. Яблуня. Наступний звук А. Голосний чи приголосний звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Наступний звук у слові яблуня Б. Це голосний чи приголосний звук? Твердий приголосний звук. Позначаємо його однією рисочкою. Наступний звук у слові яблуня звук Л. Це голосний чи приголосний звук? Твердий приголосний звук. Позначаємо його однією рисочкою. Наступний звук у слові яблуня звук У. Це голосний чи приголосний звук? Звук У голосний. Позначаємо його кружечком. Наступний звук у слові яблуня звук Н. Це голосний чи приголосний звук? Приголосний м'який. Позначаємо його двома рисочками. І останній звук у слові яблуня. Звук А. Це голосний чи приголосний звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!